Дорогі мої глядачі, вітаю вас! Ви на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. І сьогодні хочу розповісти про новий спільний проєкт по в'язанню, який називається «Зігрій мою душу». Дуже чудова назва. Я зразу дійсно чіпляє <laughs> за такі тонкі струни душі. Організувала його Наталія Коржова з каналу В'язалки від Наталки. Вона дуже, до речі, в'яже взуття. Там маса майстер-класів про взуття. Я вам раджу, зайдіть, подивіться, хто цікавиться цією темою. Я теж колись, до речі, в'язала такі черевички гачком для доньки. І навіть на замовлення одні була зв'язала. Але то все так було не дуже серйозно і експериментальні моделі. Сама щось там придумала, вигадувала, підошву брала від взуття, яке вже від старшої доньки залишилося. Ну, то було дуже весело. Що ми там будемо в'язати? Будемо в'язати якісь вироби без рукавів. Я буду в'язати жилет. І ви вже, напевно, бачили оцю бобінку, бобініще пряжі. Це букле від Анже. Бірки вже немає, бірка вже десь грається. <laughs> Синтетичне, але дуже приємне. І я вже, до речі, зв'язала зразочок, вибрала його. І мені дуже подобається полотно. Я хочу в'язати жилет, який буде або на запах, або на гудзиках буде. Скоріше всього, що він буде на запах і без застібки. Спочатку я думала зв'язати жилет такий, ну, як звичайний светр, недовгий. Потім в мене родилась ідея, що це має бути жилет до коліна, та ще й з великими карманами. Ну, я побачу, наскільки це мене вдасться, втілиться в життя і чи буде я його носити. Хоча мені подобається, воно таке білого кольору і на чорній основі ця ниточка. Ось ви бачите. В'яжеться швидко, ну, не просто спочатку в'язати, але вже якщо приловчився, я в'язала спицями Аді, вони такі з тупими кінчиками, і оце букляшки ці не зачіпляють. Мені здається, що для цієї пряжі Аді якраз класно підходять, і вони такі ковські, дуже зручно в'язати. Вирішила я в'язати малинову жилетку. Думаю, ну, потрібно якось розбавити це все своє в'язання чимось яскравим. Зараз, до речі, такі рожеві барбі кольори якраз в тренді. Ну, це не зовсім рожевий, це малиновий колір. Замовляла його дуже давно, в'язала на замовлення джемпер, здається, з косами навіть. І в мене, до речі, тут маленький такий залишок.
Тут вистачить всім на жилети. Мені теж такий колір подобається. У мене в гардеробі зараз нема таких речей. Можливо, щось і з'явиться яскраве. Я ось почала в'язати яскраві шкарпетки, і мене так це захопило, і снуд яскравий, і снуд абактус. І вчора <laughs> підхопила я гарбузовий бум, він мене теж захопив. І зв'язала два гарбуза, теж таких цікавих, яскравих. І хочеться ще чогось такого вирви око. Тож <laughs> будемо в'язати. Я планую цю жилетку в'язати на машині, хай це буде, можливо, поза конкурсом чи поза цим СП, але мені хочеться його зв'язати, і я буду знімати майстер-клас. Отак в мене є таке бажання. Це тут ниточка десь 1500 метрів, то я, скоріше всього, якщо напівпатентною резинкою на машині буду в'язати в 4 складення, скоріше всього, можливо 5, але 5 може бути затовсте для машини. Якби звичайна гладь, ще можливо, а от напівпатентна вже для неї буде, накиди будуть погано пров'язуватися. Ну, це все побачиться в практиці. Я не встигла зв'язати зразок, <laughs> тому що час мій дуже обмежений. Скоріше всього, буду ввечері починати над цим працювати. Завтра вже можна починати в'язати виріб, завтра 19 число. Тож, хто ще не долучився, долучайтеся швиденько і будемо в'язати разом жилети. Всім миру, спокою, натхнення, легких петель. І підпишіться, хто ще не підписався, поставте мені вподобайку, напишіть мені коментар, навіть сердечко поставте, це теж буде вважатися за коментар. А вам не важко, а мені дуже-дуже приємно. Тож, усім <laughs> до побачення, до зустрічі в нових відео.